Доброго дня! Мене звати Кохан Олексій і я лікар ветеринарної медицини клініки «Доктор Вет». Під час своєї лікарської практики я познайомився з українською компанією «Леві», яка є виробником натуральних препаратів для собак та котів. У чому перевага цієї компанії і чому я з радістю можу рекомендувати препарати «Леві»? По-перше, «Леві» – це український виробник, висока якість препаратів якого гарантована не лише високоякісною фармацевтичною сировиною, сертифікованою за міжнародними стандартами, але й найкращими інноваційними технологіями виробництва. По-друге, препарати компанії «Леві» створені за урахуванням поширених проблем зі здоров'ям та усіх потреб чотирилапого улюбленця. В асортименті бренда «Леві» є чотирнадцять видів препаратів, кожен з яких забезпечує комплексний підхід до здоров'я тварини, а також універсальний шампунь для собак та котів. І зараз я хочу розповісти про препарати, які я раджу своїм чотирилапим пацієнтам. Препарати амінокомплекс, антиоксидант-комплекс та імунокомплекс я раджу приймати для підвищення активності захисних сил та тонусу тварин. Ці препарати сприяють зміцненню імунітету та покращують самопочуття тварин. Для профілактики захворювань та покращення роботи травної системи рекомендую звернути увагу на препарати гастрокомплекс, який покращує травлення, нормалізує секрецію шлункового соку, допомагає перетравлювати важку їжу. Пробіотик-комплекс застосовується під час та після прийому антибіотиків, при розладах травлення та після перенесення інфекційних захворювань. Також можна застосовувати при стресі та під час подорожі. Гепатокомплекс захищає клітини печінки від впливу токсичних речовин. Препарат, який я раджу всім власникам тварин, це мультивітамінний комплекс. У складі присутні всі необхідні вітаміни, мінерали, макро- та мікроелементи, які мають бути у раціоні тварин щодня. Препарат впливає на всі системи організму, підвищує активність тварини, стимулює імунітет, сприяє нормалізації зору, надає здорового та красивого вигляду шерсті. Для покращення зорової функції я рекомендую своїм чотирилапим пацієнтам препарат Офталокомплекс, до складу якого входять натуральні компоненти лютеїн, цинк, селен і екстракт зеленого чаю. Цей комплекс допомагає зберегти хороший зір та запобігає багатьом захворюванням очей. При догляді за шкірою і шерстю добре допоможуть препарат Дермокомплекс та універсальний шампунь для собак та котів. Окрім того, що препарат Дермокомплекс допомагає значно покращити стан шкіри та якість шерсті, він стимулює всі основні обмінні процеси в організмі собак і котів – це білковий, вуглеводний, ліпідний та мінеральний.
що призводить до оздоровлення всього організму. Універсальний шампунь підходить для собак та котів будь-яких порід, має протизапальну дію на шкіру, знімає подразнення та свербіж. Препарат «Артрокомплекс» та кальцій-вмісний комплекс приймають для зміцнення опорно-рухового апарату у тварин. Артрокомплекс забезпечує захист хрящів від руйнування, знижує запалення та сприяє усуненню болю в суглобах. Кальційвмісний препарат сприяє правильному формуванню кісток та зубів у період активного росту тварини. Для живлення серця та нормалізації функцій серцево-судинної системи я раджу приймати препарат «Кардіокомплекс». Препарат покращує скорочення серцевого м'яза, підвищує витривалість серця і має протиаритмічні властивості. Мене часто запитують, як допомогти собаці або котику справитися зі стресом перед подорожжю, поїздкою, стрижкою або при гнучких звуках. У цьому випадку я раджу дати тварині заспокійливий препарат «Антистрес-комплекс». Цей препарат м'яко впливає на нервову систему, не викликає побічних реакцій та звикання. Для здоров'я сечовивідної системи та покращення функціонування нирок ідеально підійде препарат «Нефрокомплекс». Він може застосовуватися як для профілактики, так і для як додатковий засіб в комплексній терапії за наявності хвороби. Пам'ятайте, що правильне харчування, гарний догляд та доповнення раціону препаратами Леві – це основи здоров'я, довголіття та щасливого життя вашого домашнього улюбленця.